Всім привіт, друзі! З вами LouRose, а я продовжую ремонт будинку своєї мрії. Але поки що дуже складно. Прям складно-складно, поприбираю зараз, щоб воно не влізало в кадр. Приємного тобі перегляду, бери з собою всілякі смаколики, а я продовжую взагалі прибирати. Зараз покажу, як будиночок виглядає на даний момент, на даному етапі. Якщо не дивився минулу серію, раджу переглянути, тому що я облаштовувала ось таку кімнатку в ніжному кольорі пастельному. І тепер пропоную розпочати з кухні. Ой, ой-ой-ой, що я таке фарбую? Я не хотіла фарбувати. Я хочу поприбирати оце все павутиннячко. Напевно, тут так і залишу вікна. Нічого змінювати не буду. От так воно і буде лишатися. Попродаю все лишнє. Опа, впала. Ну і розетку теж продам. Ця хай буде. Зараз. Отак. І, напевно, кухню я теж зроблю щось у такому відтіночку, як коридорчик. Це чому б і ні. Тому пропоную визначитись спочатку з підлогою. Так, підлога. Я от хочу щось темніше, ніж мені пропонували. Але, на жаль, не бачу нічого темнішого. О, граніт. Я думаю, граніт – це те саме, що потрібно на кухню. Зараз сюди. Подивлюсь, як воно, в принципі, буде виглядати. Ну, в принципі, непогано, непогано. Піде, як то кажуть. Отак тепер весь кутик. І потрібно мені щось зробити зі стінами. Знову буду фарбувати світлий колір. Назад стіни. Нехай це, до прикладу, буде... Ні. Далі йду. М'які хмаринки. Звучить просто божественно. Хай це будуть м'які хмаринки. Чому б і ні? Повинно бути багато позитиву. Але воно не сказала би, що дуже відрізняється від білого кольору. Мені здається, краще б сюди сірий підійшов, або замінити потім підлогу, тому що воно трішечки Не дуже виглядає. А я подивлюся, пофарбую, і там уже буде видно, як воно взагалі. Яка там ситуація. Щойно я дофарбувала, бачите, як воно виглядає в більш такому м'ятному відтіночку. Хочу ще спробувати, ано. Ой, ні. Вони краще виглядали на малюнку, ніж так. Не хочу я тоді ці квадратики ставити, але хочу ще щось подивитись, що можна було би, і воно виглядало супер. Ну, але, на жаль, я не бачу, щоб тут різновиду такого класного. Ану. В принципі, я думаю, можна ось це залишити, чому б ні, хай воно буде. Вже тоді виглядати краще. І що я далі пропоную? Прибрати, по-перше, а, ні, це я зрозуміла. Сигналізація, якщо буде пожежа. Так, зараз поставлю, аби не прогадати. Ну, начебто вони вірно стоять, але мені не подобається. Все-таки хочу їх змінити розташування, що одну, що другу. Щоб вони ось так стояли. Думаю, нормально. Піде. Це одразу продаю, видаляю. І, напевно, ось тут буде кухня. Плюс-мінус. Для початку потрібен холодильник. Зараз знайду. Ой, які вони великі, але я хочу, напевно, один, щоб був, до прикладу. Ось так, сюди його кудись поставити. Нормально, нормально. Він трішечки зливається з підлогою, але то таке. Шкода, що тут наборів кухонних немає, а можливо є, хочу перевірити. Так, де воно? Це освітлення, меблі і кухонні. До речі, тут справді є, я пропоную просто обрати те, що пропонують, не заморочуватись. Вау! А мені подобається, але колір білий. Давай білий такий, або м'ятний. Оце супер. А чому воно таке маленьке? Це типу, зрозуміло. Питань нема. Поставлю сюди, тому що вони в іншу сторону не поміщаються. І тепер далі дивлюся. Далі, далі, далі. Оце непогано виглядає. Поставлю його.
Давай поближче. О, яка краса вибудовується. Можливості поставити кухонну плитку, якщо зараз знайду. Духовку, точніше. Тільки що бачила її. Ось, в принципі, але чорний колір є. Поставлю тоді отаку маленьку. Мені багато і не потрібно. Ось так це все діло виходить. Зараз причіплю батарею. Стіл, в принципі, можна сюди ковер, але я не думаю, що його потрібно. Ой, ні, продавати я не буду. Не треба. Знаю, чим це може закінчитись. Подивіться, що я тут зробила. Звісно, не по феншую, не тяп-ляп, але ось така кухня вийшла. Зараз ще стільці пропоную додати. От, наприклад, отакі, чому б і ні. Вони підходять під атмосферу. І можна додати якусь їжу, типу як декор. Зараз подивлюсь, якщо є. Нема їжі. А ну, банан. Ні. <laughs> Нема. Шкода. І нічого страшного. Думаю, і так поки що піде. А там по можливості якраз таки буду коригувати. Що я роблю далі? Мені потрібні двері. Двері, двері, двері. От такі. Секунду. Ось наче вони. Сюди поставити. Супер. А я ще одні двері наперед хочу. Дозвольте. Я думаю, нормально, що тут будуть двері стояти. Ай, скосила, скосила. Так? Чи ні? Щось не розумію, ну. Та ні. Так, скосила, на жаль. Нічого страшного. Поставлю нові. А що з цієї типу сторони не ставиться? Он, які вони продумані. А ні, це я трішечки не те роблю. Тепер все. Отакі двері будуть у нас. Кухню вам показала. Ці двері, звісно, продаю. Потрібно буде ще вхідні двері на щось замінити. Не знаю поки що на що. Так. І ще одні двері сюди ж одразу додати, щоб потім не бігати туди-сюди.
Хоча коли я обманюю, в будь-якому разі туди-сюди бігаю. Ну і тепер до вашої уваги демонструю чудову ванну. Та-да-дам! Прибираю це все діло. Труби, очищення. Зрозуміло, тут душ стоїть. Ну, ванна така, так. Одна з найбрудніших все одно кімнат лишається. Зараз поприбираю як слід, щоб бруду не лишилося. Буде супер. Ну, я не думаю, що багато буду заморочуватись. Так, де бруд? Ось тут показують мені бруд десь. По ідеї. Але я його не дуже бачу. Ну, добре. Потім, можливо, побачу, як зроблю щось тут. А це що таке? Це калорифер. Добре. Одразу пропоную його поставити. Ой, капсом пишу. Ну і нічого. Головне, що мене зрозуміли. Отут не знаю, може бути стичка, але добре. Буде стичка. Буду щось потім робити. Так, встановити. Прикручую все. Гаєчки. І зараз одразу буду дивитися, що по підлозі. Відчиняю. Так. Підлога. Я пропоную щось поставити, навіть я не знаю, що. Білі панелі. Ні, я не думаю, що білі панелі будуть. А от сірі кам'яні панелі, ну. Можливо, це те, що я шукала протягом всього свого життя. І, ну, в принципі, непогано виглядає, хай вони і лишаються. Тепер фарба. Фарба – це завжди діло. Спробую обрати ту, яка більше всього подобається. Але оскільки ванна кімната, хочеться якийсь символ чистоти, я думаю, що ось між блакитним небом ні, не хочу. Напевно, блакитна свобода. Он як воно сказано. Ану, хочу перевірити. Це все діло свободи. Відчути смак. Ну, не те, що я хотіла, не те абсолютно. Хочу щось ніжне. Не хочу. Мене обманули, я не довіряю сніжно-білий сніжок. Будеш ти в мене. Все. На цьому моя креативність скінчилася. Ось такий ніжно-білий колір вийшов. Тепер залишається просто проставити мебель. Почну з туалета. О, самий перший. Чому б і ні? Хай буде таким. Зроблю в чорно-білому кольорі. Встановлю зараз.
Все. Отакий вийшов. А мені не дуже оці чорні подобаються. Він виглядав краще, якщо чесно. Але добре. Раковина. Тепер перейду до неї. А ось цю поставлю, чому б і ні. Так, ну, хотіла, звісно, виставити, щоб все було нормально, як справжній перфекціоніст, але бачите, тут лише унітаз на одну клітинку, а раковина на дві. Щось я не розумію, а чому? Секунда. Очищення. Що за очищення? Дивно, що це тоді за труба стоїть? Поставлю душ спочатку тоді. Буду розбиратися. Встановлю його. Панельки. Все, ось такий душик вийшов. Ну тут я розумію, все прикріпилося. А тут же ж стояла раковина, чому вона не хоче? Ано. Очищувач повітря, ні, все одно не знаходить. Тоді я пропоную просто це чудо видалити. І готово. Я трішечки не продумала, <laughs> як я буду заходити в цей душ. Типу. А, ні, все нормально. Я подумала, що це стінки і сюди треба заходити, але все виявилось надто просто. Це я просто вирішила ускладнити собі життя. Вона ще й з підсвіткою. Очманіти можна. Так, і поставлю стельову, звісно ж, лампу. Стельова. А ось ця хай буде. Ой, ні, а чому вона виглядала як чорний? Чи... Ну так, виглядає як чорний ніби. Добре, стельова. Стельова, стельова. Я вже на тебе не поведусь, поставлю просто цю. А ну, скільки буде освічувати? Непогано. Такий шпендика <laughs> справляється зі своєю роботою. От. Ну і все. Залишається остання кімнатка. Це прекрасна зала. Одразу тут все видаляю. Воно нафіг не потрібне. Теж заморачуватись не буду, поставлю поличок.
Ой, а тут скільки ремонту, стіни фарбувати. Та вистачить роботи, вистачить. Не хочу, якщо чесно, довго думати, беру білі панелі. Зараз подивлюсь. Нормально. Іде. Отак от. Але я не знаю, які тоді стіни. Напевно, темні. <laughs> Постійно чергується чорне з білим і біле з чорним. Ну, давай подивлюсь. Напевно, так поставлю все-таки. Які тут є інші варіанти? Я не хочу ставити шпалери, точніше, я б хотіла їх поставити, але в мене немає здібностей певних, мені не дадуть цього зробити. Не дадуть, не дадуть. А ось, північний спокій. Те, що потрібно в залі. Чому б і ні? Ану. Справді спокій. Подобається мені. Залишу, як є, отак от буду фарбувати. Ні, непогано виходить. Аби края ще покрасити мені. Але мені здається, фарба мало взяла. Прийдеться ще брати, але то вже пізніше. Ось так. А що, до речі, по світлу? Тут взагалі світла немає. Шкода, шкода. Я планую тут також поставити велике вікно. І далі подивлюся. Напевно, ось тут поставлю. Це навіть... Ні, не буду поки що продавати, тому що від нього світло все йде зараз. Ну, нарешті я пофарбувала. Тепер продаю вікно однозначно. Не буду я його вимивати, мені краще нове купити. Поки що гроші є. Гроші є – живу. Нема – виживаю. А от давай ці поставлю. Вони мені так подобаються. Але чому вони такі низькі? Це нормально? Мені повище. Добре. Давай тоді ті подивлюсь. Ось ці. Ні, вони взагалі маленькі, але бачите, воно не хоче вище підійматися. Я не розумію, чому. Тоді візьму ті. Зараз. От сюди прямо. Але це мені потрібно продати. І поставити, напевно, в інше місце. Можна сюди поставити калорифер. Батарею, а чому б і ні? Давай, бам. Все, готово. Вікно є. Тепер Беру ось так. Отакий поставлю. А мені не дають цього зробити. А як його тоді поставити? Я ще не пам'ятаю. Відповідне місце, щоб встановити це, немає відповідного місця. Ступила я трішки, тому що можна було просто перемістити це все діло і все. А не як я оце мучитись, шукати. А ось, якраз таке. Отак от. Встановлюю. Гаєчки прикручую. Потрібно двері зараз буде ще замінити. Якраз цим і займусь. Двері. Ось ці. Ні, не ці. Секунду, не обманюйте мене. Ось саме ці двері. Точно, точно. Вже трішечки туплю, тому що це вже третій випуск, який я записую за сьогодні. Тому вибачайте. Так, фарба. Ще трішечки фарби, еску візьму, цього вистачить, це 100%. Але діло за малим. Звісно, тепер оця підлога, вона тут так виглядає. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, а можливо, вони ще зісталися. Зісталися. Дякувати, просто дякую. А так от, все і виходить. Гадаю, що можна вже це точно продати, це продати. Та й, в принципі. А я забула найголовніше. Я завжди хотіла у ванну велике дзеркало. Цікаво, чи є воно? От прям таке велике. Ось, ходяще наче. Воно маленьке. Але добре, хай буде. Знаєте, є круглі оці дзеркала, взагалі кайф. Ну, що є, то є. Не буду жалітися, застрягла в дверях цих. Відчиняю. Так, тепер потрібні меблі. Меблі, меблі, меблі. Їдальня, вітальню. Крісла. Хочу велике крісло. От прям, ні, я зрозуміла. Софи. А, це воно відноситься до соф. Не буду довго думати. Ставлю отаке велике.
Ой-ой-ой, трішечки я не те зробила, оскільки мені ж буде незручно проходити. Не дає. Продаю, коротше. Продаю, продаю і тепер переміщаю собі спокійненько. Так, чим далі, тим краще. О, нормально. Зараз пропоную купити столик якийсь невеличкий. Ось цей до... Ні-ні-ні-ні-ні. Я передумала. Я передумала. Хочу, типу, щось такого. Ну, який він маленький. Давай тоді декілька розміщу. Ой-ой-ой. Продам. Головне поставити його. Отак, в рядочок ставлю. Ну і так буде, непогано виглядає. Тепер найголовніше — це шафи, про які так постійно жаліються, що їм нікуди класти свої документи. Бідні вони нещасні. Зараз буде куди. От, все. Пропоную ще сюди квіточку якусь поставити, рослинки. І тепер щось зелене. От прям зелене-зелене. Настільки зелене. Спатифілум. А ну покажись, які тут кольори в тебе є. А ось хай буде рожевий, квіточка отака буде стояти тут. Ну, непогано. Все. Супер. Єдине, що сюди ще додати. Зараз, зараз покажу. Штори. Були великі, отакенні. Секунду. Там я основу не вибрала і декорування. Не дають поставити, на жаль. А вони так гармонійно би дивилися. Спробую ось ці, до прикладу, просто. Не налазять чомусь. Ну, тоді стельову лампу поставлю і все. На цьому буде закінчено ремонт. В принципі, далі буду докупляти, дивитися, як воно, що воно. Давай. Я думаю, однієї достатньо буде. Все. Виходжу звідси. І ось, взагалі, що у нас вийшло, єдине-єдине. Так. Що я ще хотіла би, це ось ці дверці прибрати і зробити новесенькі.
Давай, подивимось. Напевно, білі поставлю, які тут стоять. Давай, бам. Все, двері є, все є. І зараз тепер проведу вам невеличкий рум-тур. Якщо ви перелиснули це відео, не бачили якихось моментів. Ось так, в принципі, виглядає подвір'ячко. Бачите, як воно косо криво стоїть? Одне вікно нормальне, інше, ну, щось похилилося. До речі, оп, відчинила на провітрювання. Ну, ось так все виглядає. Вікна не помиті, не дивіться на них, нічого страшного. Я втомилась, чесно, тому проведу все дуже швидко. От. Ну, ось будиночок. Заходимо. Це в нас коридор. Розбуватися тут, класти щось. Є підсвітка, це дуже кльово. Ось таке дзеркало. Навіть ще вішалка є, куди можна вішати свої речі. Далі, праворуч, у нас ось така кухня. Звичайна кухня, де можна удвох повечеряти, поснідати, просто посидіти, насолодитись життям. Але справжнє насолодження в спальні. Якщо ви спитаєте мене, чому саме спальня, а тому що можна всістися, дивитися Netflix, серіали. <laughs> Секунду, а як так сталося? У мене немає. Це ще й тепер докупляти. Я що, пам'ятаю, який я колір брала? Ну добре, буде чорниця. Просто сподіваюсь на вдачу. Давай, випробую. Ні, він надто... А коли я тут встигла? Мама мія. Оскільки не знайшла підходящого кольору, ну що маю, то маю. Трішечки зробила додатковий ремонт. Так от, про що я говорила? Спальня – це завжди про комфорт. Як бачите, в мене два ноутбуки. Один офісний, один просто для краси. Тут можна, до речі, підсвітку клавіатури вімкнути. Котика я вам уже про котика розказувала, сакуру, картину. Ну, в принципі, от така легка кімнатка. Далі це ось така прикольна, мені справді дуже подобається, навіть більше, ніж спальня. Хоча я робила надто її швидко. Простора, мінімалістичний стиль. Більше сказати нічого. Ось, от так. І остання кімнатка залишається, це ванна кімнатка. Тут, звісно, тісно, постійно приходиться зачиняти, відчиняти двері, щоб сюди війти.
З душем, ну, ви бачите самі, також є проблемка. Не знаю, як його встановила, але встановила. Хотіла просто вставити дзеркало, велике, красиве, але бачите що. Зате підсвітка є. Вже непогано. Чому б і ні? Ну, от як то так. Це що таке? Пральна машина. А як це я без пральної машини тут? Секундочку, це все не діло. Пральна машина. Давай оцю візьму. Хоч протримається довше. Встановлю зараз. Отак всі болти повикручую. А потім заново вкрути. Капець. Ну, звісно, ще додаткові болтики, це надовго. Все, закінчую роботу. Зараз одну трубку вставлю. Це прикрутила. Ну і, в принципі, все, гадаю. Зараз оце докручу. Ні, не все. От тепер все. От така пральна машинка. От і якось так. По часу, скільки в мене зайняв цей ремонт? 2 години 15 хвилин 50 секунд на момент, поки я показувала тут все. Пишіть в коментарях, як вам такий ремонт. Звісно, в деяких випадках зовсім виглядає негармонічно, але це набагато краще, ніж мій старий офіс. Вау, так прикольно. Ой, ні-ні-ні, залишитись. Я просто хотіла далі вийти і подивитись на цю красу. Та ти що? Захід сонця, неймовірно. Будемо закінчувати на такій позитивній ноті. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вами була LouRose. Побачимось в інших наступних серіях. Всіх люблю. Па-па!